Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про битву в Battlefleet Gothic між торговим флотом імперії Тау та флотом Адептус Механікус. Формат гри тисяча поінтів. Флот Тау складався з батлшипа класу Explorer, двох крейсерів класу Герой, одного легкого крейсеру класу Торговець, сквадрону з трьох ескортів Орка, сквадрону з двох ескортів Орка та сквадрону з двох ескортів Defender та комунікаційного корабля Месенджер. Згідно з другорядною місією, флот Тау мав проблеми з комунікацією, тому зв'язок здійснювався за рахунок ескортів, а командний рерол можна було використовувати лише в тридцяти сантиметрах від генерала. Тау мали зберегти більше половини своїх ескортів. Флот Адептус Механікус мав один флагман – крейсер класу Диктатор, і окремі сквадрони з шести ескортів класу Хантер, чотирьох ескортів класу Кобра та шести ескортів класу Нова. На всі кораблі Механікус було встановлено додаткові оборонні турелі. Згідно з другорядною місією, Механікус надто довго подорожували у пошуках знань і втратили частину бойової ефективності. Єдиний крейсер у флоті отримав мінус один лідерства на накази прицільної стрільби та спорядження авіації. Механікус мали пошкодити або знищити більше крейсерів, ніж втратили самі. Місія Fleet Engagement. В цій місії два флоти обирають для себе одну з трьох формацій. Клин – плотна формація для прориву, сфера – розосереджений стрій для охоплення супротивника, або хрест – формація для зустрічі ворога вогнем бортових залпів. Тау обрали формацію клин для того, щоб всі кораблі підтримували один одного та отримували допомогу від систем месенджера. Механікус обрали формацію сфера, бажаючи максимально використати маневреність своїх ескортів. Завдяки великій кількості швидких кораблів, Механікус обирали розстановку та обрали варіант А. Тау виставились в центрі поля зі зміщенням на лівий фланг. Механікус поставили в центрі Диктатор. На лівому фланзі сквадрон Кобр та Нова ескортів. На правому фланзі великий сквадрон ескортів класу Хантер. Перший хід отримали Тау. Флот почав неспішно рухатись на зближення з супротивником. Крейсери рухалися попереду, ескорти охороняли тил та фланги. Експлорер запустив дві хвилі бомбардувальників. Обидва крейсери класу Герой вивели винищувачі на патрулювання та запустили самонавідні ракети. На свій хід лівий фланг Механікус рушив у стрімку атаку, обійшовши астероїдне поле. Диктатор в центрі повільно рушив уперед. Хантери на правому фланзі перемістилися до центру. Торпедний залп Кобр прийшовся в центр флоту Тау, легко пошкодивши крейсер Торговець та влучивши прямісінько у месенджер. Лаз батареї диктатора стріляли по сквадрону дефендерів, але щити витримали. Винищувачі з диктатора змогли знищити одну хвилю мант. Шість торпед з диктатора полетіли в Експлорер.
Також на перехват армади Тау пішов великий залп з дванадцяти торпед від хантерів, але всі торпеди були перехвачені винищувачами Тау. На другий хід ескорти Тау зреагували на атаку з флангу. Кораблі Орка дали залп по кобрам з іонних гармат та рельсових батарей. В результаті кобри приготувалися до зіткнення та втратили один корабель. Дефендери запустили торпеди та знищили ще одну кобру. Крейсери Тау продовжили рух до центру поля. Всі три крейсери змогли спорядити нові хвилі ракет та авіації. Комбінована атака ракет та авіації змусила диктатор задраїти переділки та приготуватись до зіткнення. В результаті атаки було нанесено чотири ушкодження і знищено командний місток крейсера. У свою чергу на лівому фланзі увірвався сквадрон ескортів Нова. Ескорти Орка підготувались до зіткнення та втратили один корабель. Також було знищено один дефендер. Хантер-дестроєри запустили три залпи торпед, і найбільший з них влучив у Експлорер. Корабель отримав три пошкодження, а на борту почалася пожежа, яку екіпаж встиг швидко загасити. Диктатор не зміг вийти з бою. На третій хід стався спалах на найближчій зірці, що пошкодило щити всіх кораблів на полі бою. Крейсери Тау вели вогонь з рельсових батарей по ескортам Механікус та знищили три хантери. Орка знищили ще три нові ескорти. Ракети Тау пройшли повз диктатор. Ескорти Механікус атакували ескорти Тау та знищили Дефендер та Орку. Пошкоджений диктатор повільно рухався вперед, ведучи хаотичний вогонь по експлореру. На четвертий хід флот Тау став розвертатися в сторону ескортів Механікус. Вогнем гармат було знищено диктатор. Його палаючий каркас продовжив летіти в тил флоту Тау. Експлорер спорядив ще дві хвилі бомбардувальників. Залишки ескортів Орка намагалися з боєм прорватися до крейсерів. Переслідуючи ескорти Тау, Механікус знищили ще одну орку. Додаткові турелі та щільний стрій допомогли ескортам Механікус витримати натиск бомбардувальників без втрат. На п'ятий хід Тау продовжили довгий розворот у центрі столу, тоді як Механікус намагалися обійти Тау з лівого флангу. Повільні кораблі не встигали ловити ескорти Механікус, але залпи торпед все ж таки послідовно їх винищували упродовж кількох ходів.
В процесі розвороту капітан Експлореру вирішив пройти крізь астероїдне поле, але такий маневр змусив екіпаж закрити переділки, щоб уникнути серйозних пошкоджень. В результаті бомбардувальники та торпеди все ж змогли наздогнати останній ескорт Механікус. Фінальний результат бою. Механікус отримали сто поінтів за чотири знищені орки, дев'яносто поінтів за два знищені дефендери та п'ятдесят поінтів за месенджер. Загалом двісті сорок поінтів. Одночасно вони не виконали другорядну місію, але штрафних поінтів за це не отримали. Тау змогли знищити весь флот супротивника і отримали тисячу поінтів, але провалили другорядну місію і отримали штраф сто поінтів. Загалом результат гри двісті сорок дев'ятсот на користь імперії Тау. Дякую за гру! Поділіться своїми враженнями в коментарях та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові звіти.